Антонищаку обіцяли слово.
Шановне товариство, я хотів би відкоментувати деякі речі, які тут звучали в студії. Перше, на 1000% погоджуюся з паном Любомиром, що стосується армії Російської Федерації, оскільки я був безпосередньо брав участь в захисті і обороні Києва, і можу вам наголосити на певні речі. Армія Російської Федерації, яка вторглася з трьох напрямків, насправді була дуже сильною, мала потенційно фантастичні резерви, зайшло дуже багато, величезна кількість бронетехніки, причому зайшли самі серйозно вишколені і морально, як можна так сказати, з російської точки зору, стійкі. Це Забайкальський округ, це Уральський округ, це Сибірський округ, це от ті самі буряти бойові, які це реально бойові люди, це варвари, і з них гріх сміятись. Ось. І я пам'ятаю, просто є деякі факти, які загалу невідомо. Так дійсно, Київ могли вони взяти за 2 дні. Що їм перешкодило в тому? Перше, шалена централізація військового керівництва. Оскільки у них наказ був вже на вже, дійшовши до певного пункту, вони не знали, що їм робити далі. І в цей час колони знищувались. Дуже багато зіграло те, що вони не знали, куди рухаються, географії, локації. І саме основне, я би хотів відмітити, це подвиг просто нашої Гостомельської бригади Нацгвардії, котра, уявіть собі, 150 чоловік, не бойових, тому що відбулась ротація, і оця Гостомельська бригада, як ми її називали бригада майбутнього, всі виїхали на схід. Залишилася фактично охорона аеродрому. 24 числа над ранком 30 гелікоптерів чисельністю від 700 до 1500 вишколених, озброєних елітних десантників Рязанської дивізії спробували висадитись на аеродром. 4 гелікоптери було зразу підбито. 2 дні цей аеродром переходив з рук в руки. Підійшло підкріплення у вигляді військового спецназу. <clears throat> Що передбачалось? Висадка десанту, от тих 1500 чоловік, повинні були зробити плацдарм для, уявіть собі, 30 вантажних ілів, які в цей час висіли на території Білорусі. Якщо би ця наволоч висадилася в Гостомелі, шлях на Київ їм був відкритий. Тому що в Києві на цей момент була тільки Національна гвардія України, котра взяла під контроль повністю всі стратегічні об'єкти.
А не десантники львівські?
Без важкого... Прошу?
А не львівські десантники їх викурили?
Без важкого озброєння. Я говорю те, що я знаю.
ГУР викурив.
Тобто без важкого озброєння.
Міністерство оборони.
І, власне, отакі от речі фактично спасли Київ. Я вам більше скажу. Ворог дійшов був до кінцевої трамвайної колії, яка йде з Києва в Пущу-Водицю. Тобто з північного боку він стояв майже по кордоні Києва. Що стосується ударів, які були декілька днів тому нанесені по аеродромах стратегічної авіації в Росії. Я не претендую, скажімо, на правдивість своїх слів. Це якби одна з думок, над які можете замислитись. А наші військові, наша розвідка не взяла на себе відповідальність, але хочу зауважити, що таких це не перший удар, який є в глибині Росії. Пам'ятаєте удари в Криму і підриви в Криму? Ті ж самі удари зараз, які йдуть по Російській Федерації. Не факт, що цей удар був з території України. В мене є велика думка, і вона має право, я так думаю, на існування, що ці удари проводяться, скажімо так, певними громадянами Росії, які співчувають Україні. Тобто, дивлячись на певні речі, я думаю, що наша розвідка перейняла досвід, як мінімум, ізраїльського Мосаду. Що нам це дало? Перше, це, скажімо так, зрив, про це от мало чому хто говорить, масованого удару, який мав відбутися на день пізніше по території України. Тому що, за даними розвідки, мало прилетіти від 100 до 120 ракет. Прилетіло 70. Це зірвало плани московитів, і вони мусили в авральному режимі випустити ті ракети із тих установок, які вже були готові на той момент. Тобто не було гарантії, чи ці удари не продовжаться.
І друга річ, це посіяло паніку в військово-політичному керівництві. Реально це була паніка, вони навіть і не коментують, це я погоджуюсь з товариством, що вони не знають, де буде черговий удар, що дістати ми можемо будь-куди. І ви знаєте, <clears throat> от товариство говорило, що все можливо, за годину може змінитися щось там, за день. Да нічого не зміниться, шановне товариство. Дивіться, що ми думали, так? Що якщо там кількість вбитих перевалить за 23 тисяч, за 40 тисяч, вони задумаються, побачать, що гроби, нічого вони не задумаються, нема чим думати. Вони вмотивовані, але вмотивовані двома речами. Перше, страхом знищення їх, тому що в спину будуть загони їхні стріляти. І друге, вмотивовані грошами. Тому що тих грошей, які він заробить на війні, він не заробить ніде. І навіть якщо його привезуть 200-го, ви ж бачите, що там не те, що розганяється, це реально ті бовдури це коментують. Вони собі куплять машину, меблі, телевізор, те, чого вони собі не могли дозволити. Це виходить поза рамки нашого розуміння, але це правда. Я не бачу в Росії жодної опозиційної сили і навіть натяку на це. Ви ж подивіться, що формується, навіть якщо забрати Путіна. А хто на планах є? Пригожин? Чеченці? Чи інше крило ФСБшників? Тобто там може бути з агресивного в надагресивне. Суспільство їхнє через втрати не зрозуміє. Знаєте, коли воно зрозуміє? Можливо. Коли їхні діти будуть ховатись і їхні жінки по підвалах, так як в нас ховаються. Коли в них не буде ні світла, ні тепла, ні води. Коли вони не будуть знати, що їх чекає завтра. Коли з нашої території, а ми маємо на це право, тому що агресор, починаючи від наших кордонів і закінчуючи Сахаліном, коли їм буде прилітати, і ми будемо знищувати, і маємо на це право, у відповідь їхню інфраструктуру. Можливо, вони тоді зрозуміють. Тому що з 1944 чи 45 року всі війни, які вів Радянський Союз, чи тепер Російська Федерація, вони вели на чужих територіях. Вони не відчули того болю, того гніву, що відчули ці народи, де в них велася війна, і що відчули на сьогоднішній день ми. І найгірший варіант, а може не найгірший варіант, коли Російська Федерація, можливий такий варіант, і його розглядають, забереться з української території, І щоб не виникло там спалах суспільного гніву чи ще чогось, Путін може зробити елементарну річ. Надати тим військовим, в тому числі і ЧВК Вагнера, які тут є, величезні соціальні пільги, величезні права і величезні гарантії. І ці в лапках чи не в лапках опозиціонери, які будуть там виникати, будуть фізично знищені. І найгірше, що може бути, вони можуть стати фашистським режимом або таким режимом, який є зараз в Північній Кореї. Якби це самі гірші передбачення. А які можуть бути гарантії? От заговорили про гарантії безпеки Росії. Сама краща безпека гарантії Росії – це Збройні Сили України.